У 22-му році зарплата, то курс який був, правильно. Ну, тоді було почти 900 доларів, зараз 400-500. Ціни ж набагато більше. Вже економимо, що.
А от у Злати півторарічний син. Жінка каже, лише на суміші і пелюшки йдуть тисячі гривень. А на місяць молода сім'я витрачає щонайменше 30 тисяч, і це на базові потреби.
Памперси приблизно 36 штук, ну, приблизно гривень 500. Вони закінчуються десь за півтора тижні.
На початку цього року долар коштував близько 42 гривень. Вже влітку цифра пішла на спад та становила 41 гривню 50 копійок. Нині ж позначка, за даними НБУ, тримається на рівні 41 гривні та 30 копійок. Та українці побоюються, долар знову полізе вгору.
Ну, поки що буде, так, звісно. В такій ситуації ми знаходимося, що буде рости далі. І, ну, звісно, впливає за рахунок цього, там ціни піднімаються на різні речі, стає дорожче, але, ну, що зараз зробиш?
Основна причина знецінення гривні відносно інших валют – висока інфляція. Цього року, за прогнозами, вона сягне 13%. Основні причини зростання цін пов'язані з війною. Це і удари по енергетиці, і зростання тарифів, і ускладнена логістика.